Іншим ти, мабуть, і не міг би стати.
Кров, типу, я досі, для мене дивно, як можна любити свого ката. Якесь, типу, незрозуміло. Ну, це генетика раба, мабуть. Типу. І ця щуряча імперія утворюється, і божеволія ціла нація, або Росія, це сукупність, да, націй та народів, Російська Федерація, і які вони божеволюють, виявляється, за 10, 15-20 років можна виховати покоління дебілів, які реально буде тягти радянське вісло в бруді весь і йти, і буде бажання його вбивати.
Да, ну, от якраз покоління.
Тобто він хоче вбити все. І вони керуються бажанням, типу, вбивати будь-якою ціною. І приклад сьогоднішніх там штурмових дій, наприклад, показав багато де український штурмовик не буде стріляти, тому що він бачить, що може взяти людину в полон, і він не натисне на гачок, то росіянин завжди натисне і завжди вб'є.